Перша Самуїлова, четвертий розділ. І було Самуїлове слово для всього Ізраїля. І вийшов Ізраїль на війну проти Филистимлян, та й таборував Евен Геазері, а Филистимляни таборували в Афеку, і вишикувались филистимляни навпроти Ізраїля. А коли бій став тяжкий, то Ізраїль був побитий перед Филистимлянами, і вони побили в бойовому шикові на полі близько чотирьох тисяч чоловік. І прийшов народ до табору. А Ізраїлеві старші сказали, чому вдарив нас Господь сьогодні перед филестимляними? Візьмімо собі щило ковчега Господнього заповіту, і нехай війде поміж нас, і нехай спасе нас із руки наших ворогів, і послав народ до шіло, і понесли звідти ковчега заповіту Господа Савоота, що сидить на Херовимах. А там були двоє Іліївих синів: Хофніп та Пінхас, із ковчегом Божого заповіту. І сталося, як ковчег заповіту Господнього прибув до табору, то весь Ізраїль скрикнув великим окриком, аж застогнала земля. А Филистимляни почули голос окрику та й сказали, що це за голос цього великого окрику в єврейському таборі. І довідалися вони, що Господній ковчег прибув до табору, і полякалися филистимляни і говорили: Бог прибув до табору. І сказали вони біда нам, бо такого, як це, не було ще ніколи. Біда нам! То нас урятує від руки цих потужних богів. Оце вони ті боги, що вдарили були Єгипет усякою поразою у пустині. Зміцніться та будьте мужні, филистимляни, щоб ви не служили євреям, як вони служили вам. І будьте мужні, воюйте, і воюйте филистимлянами. І був побитий Ізраїль, і кожен утікав до свого намету. А та проказа була дуже велика, і впало із Ізраїля тридцять тисяч піхоти. А божий ковчег був узятий у два Іліїві сини, хофні та Пінхас полягали. І побіг один венієминевець із бою, і прибув того дня до Шило, а одежа його була подерта і порох на голові його, і прибув він, аж ось ілій сидить на стільці, при дорозі виглядає, бо серце йому тремтіло за божого ковчега. А той чоловік прийшов і розповів у місті, і закричало все місто. А Ілій почув голос того крику та й сказав, що це за голос того натовпу. А той чоловік поспішив і прийшов та й розповів Ілієві. А Ілій був віку 98 літ, а очі його померкли, і він не міг бачити. І сказав той чоловік до Ілія Я той, що прибіг із бою, і я втік сьогодні з бойових лав. І сказав Ілій, що то сталося, мій сину? І відповів вісник і сказав: Ізраїль побіг перед филестимлянами, і сталася велика поразка в народі, і обидва сини твої Хофні та Пінхас полягли, а ковчег Божий узятий. І сталося, як згадав він про Божого ковчега, то впав Ілій зі стільця навзнак при брамі, зламався карк йому, і він помер, бо той муж був старий та тяжкий. А він судив Ізраїля сорок літ, а невістка його Пінхасова жінка була важка. Близька до родів, і як зачула вона ту вістку, що взятий Божий ковчег, і помертесь її, та чоловіки, то впала на коліна та й породила, бо прийшли на неї породільні болі її. А як настав час смерти її, то казали ті, що стояли при ній: не бійся, бо ти породила сина. Та вона не відповіла і не взяла цього до серця свого. І вона назвала ім'я тому хлопцеві Іхавот, кажучи: відійшла Ізраїлева слава. Бо почула про взяття Божого ковчега і про тестя свого та про мужа свого, та й сказала: Відійшла слава від Ізраїля, бо взятий Божий ковчег.